А ви знаєте, що колінний суглоб – найбільший суглоб у нашому організмі, а що хруст у колінах не завжди є патологією. Розберемо ваші коментарі і поговоримо сьогодні про коліна. Потрібна ваша думка про вбиті коліна неправильним присідом. Я мала власний досвід відновлення після операції. У мене був розрив меніску і е, зв'язки. Я відновилась доволі швидко, і що цікаво, я травмувалась не на тренуванні, я стрибнула з трампліну на лижах. Е, тому знаю, що таке коліна, е, дуже їх бережу і вам теж рекомендую. Але яким чином ми зараз обговоримо. Перше, не поспішайте панікувати, коли ви чуєте хрусткіт в колінах. Він не завжди є патологічним, інколи він буває фізіологічним. Колінний суглоб омивається синовіальною рідиною. Рух суглоба змінює склад цієї рідини, температуру, тиск. Розчинені гази під тиском починають пузиритись і лопатись. Зазвичай непомітно, але іноді чується хрусткіт. Цей стан вважається нормою. Якщо клацання чутні зрідка, при фізичних навантаженнях і не набувають постійного характеру, то це вважається нормою. Якщо ж хрусткіт у колінах без болю виникає часто, є привід задуматись і звернутись за консультацією до фахівця. Порушення стану хрящової та суглобної тканини, нестача синовіальної рідини. Хрусткіт також може бути через гіаліновий хрящ. Ми маємо розуміти, що суглоби старіють також, вони зношуються, їх тканини стончуються і при зіткненні один з одним видають певний звук. А ми це чуємо як хрусткіт у колінах. Але це теж дзвіночок звернути на це увагу. Хронічне пошкодження меніску, особливо якщо він не оперований, може також давати постійний хрусткіт. Хрусткіт і клацання також можуть бути спричинені розтягненням сухожилля і слабкими м'язами, які не утримують коліно у правильному положенні. Тому треба укріплювати м'язи, вмикати м'язи-стабілізатори, зміцнювати зв'язки і займатися правильно, дозовано і з балансом. Тому і для укріплення зв'язок і взагалі уваги на всі стабілізатори доцільно обирати вправи, де від вас потребується баланс. А це, наприклад, заняття на полусферах або ось на таких балансувальних дисках. Обожнюю давати на своїх тренуваннях такого типу вправи. Вам треба балансувати, вмикається майже весь організм, ви тримаєте контроль і увагу, і працює все, що нам треба.
А от щоб вправи набули статусу пліометричних, тобто терапевтичних, задача яких є збільшення м'язової сили, покращення або відновлення техніки виконання певних вправ, треба розуміти, для якого виду фізичної активності або спорту вони мають бути адаптовані. Бо, наприклад, у бійця, там боксера одні задачі, у баскетболіста, футболіста, волейболіста інші. Тобто ротаційні рухи, стрибки, всі ці пліометричні вправи мають бути доцільними до певної фізичної активності і адаптованими. Якщо узагальнити, для вибухової сили в ногах буде доцільно, наприклад, човниковий біг або стрибки різного типу, застрибування на різного рівня платформи, і також заняття з петлями T R X. Обожнюю цей тренажер, дякую винахідникам. І загальна рекомендація для всіх: не забувайте про розігрів, особливо суглобну гімнастику. Не забувайте про баланс. Якщо ви навантажуєтесь, ви маєте розвантажуватись. Для того, щоб ваше тіло було гнучким, вам треба балансувати в цьому питанні. Якщо м'яз еластичний, то він не буде травмуватися. І пам'ятайте про білки. Суглоби полюбляють хрящі, білок і збалансоване харчування. Якщо інформація корисна, чекаю від вас зворотній зв'язок, пишіть коментарі. Якщо ви не підписані, підписуйтесь. Обіймаю, до наступних зустрічей!